Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У Москві сталася наймасштабніша катастрофа за всю сучасну історію Росії. Вибух прогримів у технічному периметрі секретного ядерного об'єкта, розташованого на закритій території у безпосередній близькості до адміністративного центру столиці. За кілька хвилин після перших повідомлень небо над містом затягнулося клубами диму. Почалася паніка в урядових районах, а всі основні комунікаційні канали були відключені. Спочатку вважалося, що йдеться про технологічну аварію, проте згодом підтвердилося, вибух був настільки прямого вогневого ураження надвисокоточної ракети, яка влучила в критичну точку захищеного об'єкта, де проводилися роботи з технічного обслуговування ядерного озброєння, пише телеграм-канал «Генерал ес ве ер». За попередніми даними, ракета проникла через зону, прикриту декількома рівнями П П О, і завдала удару безпосередньо по центральному бункеру. У момент атаки всередині перебували сотні інженерів, офіцерів технічного забезпечення та представників вищого командного складу. Вибух був такої сили, що знищив кілька підземних ярусів, спричинивши детонацію частини збройного плутонію та, за неофіційними повідомленнями, активував короткочасний радіаційний викид. За десять хвилин загинуло близько п'ятсот осіб. Вибухова хвиля пошкодила будівлі в радіусі кількох кілометрів, у тому числі об'єкти федерального значення. Над Москвою негайно було зафіксовано зміну вітру та підвищення рівня радіації, що спонукало до масової евакуації окремих мікрорайонів. Влада Р Ф вперше за довгий час не змогла повністю заблокувати інформаційний потік. У мережу миттєво потрапили відео вибуху з камери спостереження, а також аудіо з цинічними переговорами рятувальників, які повідомили про повне руйнування шахти техобслуговування і неможливість проникнення у центр епіцентру. Деякі з перших груп ліквідаторів втратили зв'язок вже через кілька хвилин після прибуття через високу температуру та небезпечний рівень випромінювання. На місце події були перекинуті мобільні блоки Р Х Б З захисту із сусідніх областей, броньовані колони техніки підготовлені до ліквідації наслідків ядерного інциденту. Проте навіть вони були не у змозі повністю взяти ситуацію під контроль. Центр катастрофи залишився нестабільним, зафіксовано локальні вибухи через взаємозахист матеріалів. Паралельно з ліквідацією почався новий етап внутрішньої кризи в російській владі. Генштаб терміново провів засідання у закритому режимі, відоокремленому від політичного керівництва, яке перебувало в ізоляції через загрозу поширення інциденту. Частина офіцерів вважалася, що вибух – результат ворожої операції, що стала можливою через зраду всередині системи. Інші наполягали на версії саботажу чи аварії внаслідок порушення безпеки. У Москві було введено військовий стан в режимі повної секретності. Усі пересування громадян, включно з держслужбовцями, були обмежені. Мобільний зв'язок частково заблокований, а у деяких районах зникли супутникові сигнали. Жителям було рекомендовано залишити укриття або негайно евакуюватися з часткової центральної частини міста. Аналітично подія має стратегічні наслідки. По-перше, вразливість ядерної інфраструктури в тилу наказала, що навіть найбільш охоронювані об'єкти Р Ф не є незахищеними. У війні нового покоління, де точність і швидкість дій вважають Ключової об'єкта технічного обслуговування, завдала удару по ядерному стримуванню частково носіїв, може бути тимчасово проведена з експлуатації, а рівень бойової готовності знижено. І найголовніше – це психологічний ефект. Вибух у самому серці Москви за жертвами серед еліти персоналу високого рівня став ударом по ідеї непорушності російської державності. У суспільстві наростає страх, в елітах розкол, а серед зовнішніх гравців розуміння, що ситуація в Р Ф переходить у фазу дестабілізації, яка може вийти із-під контролю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.